На могилу до чоловіка прийшла Марина Берлізова із дітьми. У 38 років вагітна жінка стала вдовою. Її чоловік Юрій загинув на війні з Росією.
Ми просто це узнали, ми були всі вместе, ми були всі рядом. І тому якось не прийшлося об'ясняти. Всі і так все поняли. Ми 77 днів він був пропавший без вести, ми вірили, просто і ждали. Ну, ми і далі будемо ждати, тому що, ну, сказати, що я вірю, ні, то я не вірю до сих пор. Що він нас бросив.
Марина з Юрієм виховували дев'ятеро дітей. Після загибелі чоловіка вдова переїхала до свекрухи у село Ставкове.
В дитинстві була дуже золота дитина. Маленький був у нас, він постійно, все в мене на руках сидів. Він був добрим, ввічливим, багато спілкувався з друзями, його поважали тут.
Мій батько був добрим чоловіком. Ми созвонювалися і цей. Коли він перед початком війни уїхав, я перезвонював йому, казав, що у вас все добре. А він казав, що ми сидимо в полі, ждемо наступу.
40-річний Юрій Берлізов пішов на службу добровольцем перед початком до повномасштабної війни. Загинув у перший її день на Харківщині.
Я тут кричала, все село чуло. Я так кричала, так кричала, що тоді приїхали з воєнкомата, голова сільської ради. Сказали, що завтра привезуть мою дитину.
Він воєнний вже 7 років. Йому казали, не йди. Ну, вивези нас, потім підеш. Він сказав, я дітьми ніколи прикриватися не буду, я воєнний, я должен. А хто, як не ми? І пішов. Він обіцяв вернутися.
Найстаршому синові у родині загиблого 20 років, а наймолодшій доньці – 4. Нині вони підтримують маму та бабусю, каже Марина.
Наша життя просто перевернулася. У нас немає планів далі. Їх просто нема.
Поховали загиблого 14 травня у селі Ставкове Зіньківської громади, де й народився чоловік. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтавщина.